Дев'ята година вечора я вихо- о, ви- вийшов з хати до гаражу йти. І побачив в вікні червоне таке світло, то подивлюся, то не світло лампи, то яке так як на вогонь. Підходжу до сусіда до брами, чую вже крик. Підбіг до дверей, чую, там людина ще більше кричить. Забіг середини, о, ну, той воздух ухопив в легені. І підбіг. Чую, де на помацки знайшов людину, ви- витягнув так на свіже повітря. І почекав, ще мав бути батько. Батько теж, батько у другій кімнаті був, теж на свіже повітря вивів людину.
Я був на дворі, а коли вже зайшов, то як двері відкрив, воно як пішло все на мене, то руки тільки попіки.
Дуже ужасний дим. Просто без нічого захисту не було, то не до повідання просто. А той момент був, що я якось так почув той крик до брами, і туди різко, я навіть не думав, що ну, почув, думаю, відкрив, подивився, де, де той голос, на голос, чи там. Зразу то чик-чик є. Досвід є ті, що я роблю, долі секунди грають роль.
Зарядка була на телефоні, і вона в мене так постійно, я її не витягую. Знаєте, зарядив, не зарядив. Дякую дуже, сусід Василь, тобі за те, що вчасно замітив і поміг мені. А то би згоріла вся хата, напевно.
Все. Хата дурниці.
То і сусіди би ще й згоріли.
Головне, що ви живі всі лишили.